Перше, що мене особисто хвилює як депутата від нашого округу, на території фактично якого перебувають два митні пропуски Ягодин Устилуг, що, на жаль, я вважаю, це не проблема тут місцевих керівників прикордонної служби, митної служби, а я вважаю на центральному рівні, що ми, ну я це не відчуваю, не готуємося до введення безвізового режиму і до суттєвого збільшення кількості наших співгромадян, українців, які будуть мати можливість їхати до Європейського Союзу, зокрема через наші західні ворота. Що мається на увазі? Ну, в першу чергу, пропускний режим, тобто яким чином ми його будемо спрощувати, яким чином ми будемо інтенсивніше пропускати, будемо казати, наших співгромадян, тобто які кроки ми можемо зробити. Да, ми розуміємо, що моста ми другого не побудуємо, ми його не розширимо, але додаткові моменти повинні бути. Це перше. Тобто, я думаю, що я взагалі-то сподіваюся, що на цьому тижні буду на прийомі в пана Насірова. Він не був ще в нас тут, так, за ці, власне, скільки вже він рік часу керує митницею і Державною фіскальною службою, ні разу не був пан Насіров на території нашого західного кордону, от на Волині. Я вважаю, що треба приїздити, треба розбиратися на місці. Це перша проблема. Друга проблема – це, власне, ті кошти, які передбачає Європейський Союз для фактично ремонту, розширення і нового пункту пропуску Устилуг. Нам обіцяють, що ці кошти будуть в цьому році. Слабо віриться, але я хотів би інтенсивніше, щоб зайнялася Державна фіскальна служба, щоб все-таки хтось з вас, а більшість з вас проїжджає, ви бачите, що на території Польщі. Це любо глянути, це дійсно Європейський Союз. На жаль, держава Україна 25 років, тут Радянський Союз, от ми бачимо візуально, очевидно, це не відповідає тим потребам, які сьогодні має держава Україна. Тому ці гроші повинні надійти швидше. Третій пункт, це є тут присутній, ви бачите, пан Поліщук, це керівник Устилузької об'єднаної територіальної громади, на плечах якого, на жаль, лежить зараз, і це не його безпосередня компетенція, це та сервісна зона, тому що той, хто їде, постійно їздить, він бачить ті проблеми. Це сміття, це відсутність туалетів, це відсутність нормальних закладів громадського харчування, де можна і хот-дог з'їсти, і, вибачте, вечерю собі замовити, можливо, й десь помитися комусь, там ще щось. Тобто треба сюди затягувати інвесторів, які будуть це все будувати, розбудовувати цю сервісну зону, бо, вибачте, оці будки, да, ну це вже не наш рівень. Це може в середині 90-х ще воно починалося, може воно якось було, але сьогодні ми повинні вже зовсім по-іншому підійти. Тому долучається до цього і голова обласної адміністрації, він тут був, це правильно. Я думаю, що запросимо сюди голову обласної ради. Він був в Нововолинську, буде в Володимирі. Обіцяв, що буде незабаром, напевно, в червні. Я думаю, що я його попрошу, щоб ми разом сюди заїхали з головою обласної ради. В нього бізнес така хватка.
Тому що людина з бізнесу, нехай так само своє бачення, своя пропозиція. Тому сервісна зона – це окреме питання. Ну і окреме питання. Я не хочу тут зараз говорити про це вже, що я знаю чи там не знаю, але місцеві журналісти, тут їх є багато, вони точно знають про те, що якщо відверто ви проведете журналістське розслідування, да, тихенько, спокійно, як тут що відбувається, на кожному прийомі виборців мені розказують там про те, що там калейка йде так, а щоб проїхати так, треба там дати щось і так далі. Оці всі проблеми, ну вони є. Давайте чесно, вони є. З ними треба дивитися, я не хочу показати на когось пальцем, сказати, хтось винен чи не винен, але так само уникати цього не треба. Тобто треба шукати можливість, аби все-таки оцих процесів не було.
Ви тоді були присутні якраз, коли була виїзна нарада, яку очолював голова обласної державної адміністрації Володимир Петрович Гунчик. І тоді фактично давалися завдання, які повинні були виконуватися вже сьогодні на сьогодні, і фактично завдання давалося на перспективу, щоб фактично запустити нову сервісну зону до кінця року. А саме підготовити проєктну документацію відносно нової сервісної зони, це до кінця травня місяця. То хочу доповісти, що те, що було сьогодні на сьогодні було вказано, це зробити, поновити розмітку для того, щоб тут могла долучатися національна поліція, допомагати прикордонникам наводити лад, те, що там безпека руху і люди гинуть. Фактично це виконано, повністю розмітка зроблена. Під'їжджає два наряди, кожен день курсує національної поліції, але, на жаль, вони підпорядковані такій області. Ми не маємо впливу на них. Це перше. Друге, минулого тижня в середу приїжджав пан Малиха з проєктної організації, які фактично розпочали роботу по відводу тієї земельної ділянки і виготовленню проєктної документації по тій сервісній зоні. Разом з тим хочу інформувати про те, що це питання вже розглядається, внесено і в адміністрацію президента, тому що минулого тижня також був представник президента, тому що на вересень місяць запланована робочий візит, планований робочий візит президента на Волинь, в тому числі він хоче відвідати одну із об'єднаних громад. Вибір пав на Устилуг, і фактично це питання піднімалося і сервісною зоною представником президента України. Ми маємо сьогодні 30 травня. Спочатку фактично мають на стіл лягти документація для губернатора, де він ознайомиться з кошторисною вартістю, ось, самим проектом самої сервісної зони. Після того, як він сказав, що буде це питання піднімати перед державою, що фактично йшло співфінансування з державного бюджету, обласного, районного і місцевого, і плюс залучити туди інвесторів.